Віка, слухай, треба вставати. Треба вставати в школу, бо щось мені дуже пізно сьогодні будильник задзвонив. Я перший раз його виключила, бо я так спати хотіла.
Да.
Вставай.
Ой!
Пауза!
Мама, ми ж в школу запізнимося, ти сама сказала.
Нічого.
А як поспати, то не даш.
То зарядка буде, така йога ранішня. О, маєш. Плей. Пауза. Пий, пий, пий. Ти хотіла пити, давай пий. Пауза, пауза, пауза.
Гаряче.
Не гаряче. Пауза, пауза, пауза. Плей. Напила?
Реально трохи гаряче. Нарешті.
Пауза. Тримай, тримай, тримай. Плей.
А, якраз треба. Щоденник.
Що ти робиш?
Пишу.
А що саме?
Математику.
Пауза. Пауза, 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 пауза. Плей. Пауза! Плей. Пауза!
Пауза, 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 play. Віка!
Що?
Винеси, будь ласка, Анін памперс, вона покакала. Давай, давай, бери. Бо мені треба цей. Пауза! Повернись.
Я ж на паузі, мені рухатися не можна.
Play. Іди сюди, іди сюди. Пауза. Play.
Так. Іди.
Пауза. Play.
Мама.
Пауза.
Мене нога піднята.
Пауза, пауза, пауза.
Мене нога піднята.
Play, play. Пауза.
Яке холодне. Ай.
Пауза, пауза, пауза. Пауза.
Дівчата така зупиняється. Сама по собі.
Play.
Так. А, ну то легко.
Смачно?
Угу.
Що там сьогодні в школі було? Нормально все?
Угу.
Пауза. І до мене повернись. Ой, зараз шоколад буде таяти. То буде класно. Слюнька буде текти. Пауза. Пауза. Пауза, пауза. То буде, напевно, сама довга пауза. Вау. Плей.
Наш почало жужжати. Шоколад, бо він. <clears throat> Якщо вам сподобався цей челендж, не забудьте поставити
Пауза.
<laughs>
Плей.
лайк під цим відео і підписатися на мій канал. Всім па-па! Пауза. Плей. Якщо сподобалося.